Друзі, всім привіт!
Бажаю міцного, Гострі Гачки на зв'язку.
Гострі гачки на зв'язку.
<laughs> Сьогодні у нас перші наші змагання. Місто Ковель, кубок пам'яті професора Романа Карпюка, змагання по мормишці. Будемо рибалити, 15 команд, 45 людей. Буде дуже запекла боротьба, де ми хочемо перевірити наші сили. Тому беріть з собою щось смачненьке, наливайте чайок і приємного вам перегляду. У нас пацики мотаються. І от мотаємо рукава, щоб ніде не цеплялася леска. Було якраз круто, було такі зразу у нас. Ножик є, ножик не треба.
100%.
Олександр, доброго дня. Приймаєш участь, Олександр, чи ні?
Добрий день. Я суддя, ви що?
А, ти суддя!
Да, главний при чому?
Все, то ти наш друг! Ти наш друг!
Главний.
У нас теж движуха. Серйозно. Вже пацани в черзі стоять на реєстрацію. Гострі гачки на місці, Віталя, здорово. Кондратюк Максим.
Максим. Дай тако, тако, тако постоять. Андрюшка прийшов. Гострі гачки.
Угу. Кортоус Андрій.
Порту. Хто? Це ти?
Ну.
Портоус?
Угу.
Ручка, десь була ще ручка.
А що, серйозно?
Крутий вус.
Я і не знав, що ти Портоус.
Крутий вус.
<laughs> Андрюха. <clears throat> Журі, президіум журі.
Це зразу взятка.
Так. А? Молоді спортсмени. Всіх зроблю сьогодні вони.
О! Здорово, старина. Що ти, коли на хріники їдеш?
Не знімаю.
Мав би бути зараз. Живець, отакий во для тебе тримаю, що досі.
Чекай, да?
Я знаю.
Бля, я ж нажав.
Макс, давай тягни.
Тягни все.
Тримайте взятку. Беремо цього.
Кажи, яка там це? А.
Що там? А.
Макс, ти в першому турі ти в зоні А. Далі Андрій.
Поняв.
Кортоус Андрій.
Андрій.
Тяни.
Андрюха.
Ну, Вітька вибора не буде. Зона Б.
Б. Давай сюди. На кожного учасника буде два одинакові флажка. Тобто ви собі поділитеся.
Поняв. Да.
44Б, 44Б. Однакові.
Все, беремо якісь пакетики на рибу.
Тримай, Вітьок.
Побрали.
Да. Все, у нас реєстрація завершена.
Знімай.
Зона А, зона А, зона Б, зона В.
Зона В.
Флажки в нас є. Все на місці.
Пошли розкажеш, як то там двіжуха все має бути, бо я щось не можу дупля.
Не можеш дупля нарізати? Нема! Нема. Нема, старина, ти що? Та Андрюха, не нервничай, все нормально буде, старина. Андрюха вже вона підка побачив, то вже аж очі загорілися.
Виходимо, виходимо.
Серйозний двіж, підготовка, снасті.
Да.
Здрасте. Ось така у нас двіжуха. Це для того, щоб він не збивався в.
Да, це розбивається мотиль.
Угу. Красота, красота. А ви кормите кормушкою чи просто з руки валите?
Як?
Тут 2 метри, яка кормушка.
По сценарію.
Правда?
2 метри воно спокійно, воно дає.
Залежить від глибини.
Ага. Ну, красавці, блін, круто.
Звісно, турист здасть всі нюанси рибної ловлі.
Та нічого, нічого.
<laughs>
І тепер
Хай вони молоді, хай є, та хай нам треба вже досвід
Не шкода, не шкода, да.
тренуйтеся.
передавати.
Конечно, молодих треба вчити.
Конечно, конечно.
О, дивіться, бачите, як воно збилося? Клас.
Ага. Красота.
Так, Васильович.
Справа в тому тільки, що його вже треба використовувати.
Ну так, понятно, що додому не забереш.
Тому що він вже зберігатися не буде.
Пару днів ще він може полежати в крахмалі.
Його, щоб зберегти, то треба це.
На хліб не намажеш, да? <laughs>
Вже не намажеш, зразу можна було мазати. Зараз вже ні.
Хай ми там, може, і не виграємо, але кожна така двіжуха – це новий досвід, нові знання, які в майбутньому можна якось використати,
Двіжуха огняна.
приміняти в своїй рибалці. <laughs> Да.
Ну, бак буде зараз замерзати, погода в ти що, сонечко
Погода жорстка.
Знаєш, ну не все знаєш, да?
світить.
Да.
Коротше, Вітьок, ти головне работай, я на тебе розраховую, що ти сьогодні результат видасиш максимальний.
Ті, ну вже будемо.
І ми будемо чемпіонами. Зараз Вітьок ведмедів накладе 20 штук і все.
Вітьок вміє ведмедики класно, ні, Вітьок, ведмедики.
То при чому тут я, то як риба? Я то що? З мене.
Коротше, друзі, мало бути 11 команд, а <laughs> по реєстрації. А тепер 20 їх. Просто люди їдуть, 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 їдуть зі всієї області і не тільки.
З Рівненської області, дві команди з Київської і представники навіть Запоріжжя є.
Та ти що, а чемпіонів України скільки тут?
України. Тут є 4 чемпіона світу. Я один з них. Не буду скромнічати.
Красун.
Да.
Красун. Віталька взагалі красавець, він нам ще кормового мотиля підсипав по-братськи, бо Андрюша вже довольний.
Сказати, скільки він коштує? <laughs> Ну, ікра дешевша. <laughs> Скажу, ікра червона.
Ну все, Віталя, в тебе знижки на тренування, ти поняв, да, в мене?
<laughs> Треба, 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 бо я вже не стягую <laughs> на останню дирку.
Приходиш в арену фітнес. <laughs> Красун. Коротше, друзі, буде круто.
Професора, тренера, волонтера. Це людина з великої літери. Ми робимо сьогодні свято йому, Роману Петровичу Карпюку. Ми мусимо пам'ятати, цінувати і любити його. Тут є люди, які будуть змагатися, тому що на цих змаганнях буде відбиратися збірна Волині, яка буде далі представляти на Кубку України, бо у нас таке от прописано. Кожного є цілі свої на цих змаганнях.
Стосовно повітряних, що робимо?
Якщо повітряна тривога, да, під лунку. Стартуємо ми з дальньої, тобто ми зараз виходимо, перша буде на другий тур, а оцю дальню туди до берега. І там іде зліва направо А, Б і В.
Далі суддя дає одночасно, поки всі розійшлися, суддя далі дає команду. В зони ми ще не заходимо. Ми заходимо по периметру, хто як хоче. Хоче з цього місця стартує, хоче з іншої. Розходимося в квадрат. В квадрат ми не заходимо. Квадрат обозначений чотирма такими палками і шнурком. За шнурок це ваша зона. 2 години ви там ловите. Ви ходите по зоні, вибираєте, де ви хочете пробурити першу лунку. Ставите флажок. Після того тільки заходимо з зачехленими бурами, бо це є техніка безпеки. Отак не можна. Це треба надіти чехол. От, на бур, бо це є правила безпеки. Вони дуже гострі ножі і можна поранитися. Заходите в зону з забуреними ножами. Вибрали місце, заходите або рукавицю надіньте, ще щось. Заходите в зону, от вхід в зону, зайшли, вибрали місце. І у вас є 5 хвилин на підготовку. Після того звучить сигнал старт. Після того ми тільки починаємо. Від того часу є у вас 2 години на всі дії. Ловимо. В кінці там за 5 хвилин, 5 хвилин сигнал, теж суддя крикне 5 хвилин до закінчення першого туру і потім фініш.
Ну що ж, друзі, чекаємо старта. Зона А. Вже там один рибак, подставний козачок. Ми з ним договоримося, він буде нам рибу підкидати. <laughs> Це вже зона А на другий тур. Одним словом, дуже, дуже цікава двіжуха з мужиками. Да? Старина.
Що?
Цікава двіжуха з тими мужиками, ні?
Що? З мужиками не особо. <coughs> З жінками лучше, конечно, ну.
Ну, але вже як є.
Клас.
Що, друзі, такі от змагання. Фух, коротше, бур все клина дав. Застряг, вже він не витягується ніяк. О, тобі подстава, вже пацани ловлять. Подставляю, блін, команду. О, Санечок, дружбанчик передає бура. Братуха от души, блін, бур клина дав.
Нема за що, братуха.
Спасибо, брат.
Лови.
То капець. А? Що? Та його не можу витягнути, того зламаного. Він там десь загнувся, ну то вже потім, бо время. Все, Саня, дякую, Саньок. Санечок, конечно. Красунчик. Флажочок. Все, треба поробити быстро, быстро, быстро. Ну що, друзі, от і пролунав фініш. Тих 2 години пролетіло за одну мить. Отакі пару рибок там є. Невеличкі. От вони.
Ну, але вже не нуль, та й добре. Вот друг наловив більше.
Привіт.
<laughs>
Трохи є.
Ти що? Ну, то рибина.
Нікому не показуйте.
<laughs> Така рибалочка. Пройшовся в цьому секторі, зловив, ну, може, 8-9 рибок, зараз вам точно покажу. Один мінус, я багато часу потратив на бура. Тобто от він в мене застряг і все. Так я нього і не достав. Я не знаю, з чим це зв'язано. Він вже старенький, трошки, бо я нього позичив друга. Одним словом, остався я без бура. Добре, що був Саньок, куличок з нами. І якраз підніс мені бура і виручив мене, одним словом. Ну що, зараз я покажу, що я зловив. Зараз, зараз. Так. Ну, коротше, зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, 12 рибок. Але кажу, рибки невеликі. Ну ось. Дріб'язок. Але є. Типу, я дивлюся, що хлопці дехто взагалі нічого не зловив. То можна сказати, як на перший тур, типу, окей, хай буде, зачот. Зона мені тільки ця не подобається. Ми як тренувалися, то ми більше тренувалися в зоні В. Ну, але, вже як є. На тому теж добре. Ну-ка, Саньок, покажи пакети серйозні. Що там, мужики, бурі поналавлювали чуть-чуть, ну.
Ну, трошки щось там є.
То хто тут стільки бомбанув багато?
Але не дивитися, хто тут є.
Та ти що? Ти такий, ох, нічого собі.
Ну, давай.
Ото то хтось дав. Мені стидно, блін, доставати свого пакетика.
Ну, скільки є, стільки є.
Забомблювали, ні?
Ну, ти теж, друже, да? Ну покажи.
Ну, я не багато.
Тоже бомбанув мінімально.
Це теж непогано. Ну.
Красавчик. Красавчик геть.
Ну, то ж трохи важить щось.
Ну.
Так, хто там ще?
Що там, пацани, як у вас результати, розказуйте?
Та в мене тако собі. Пару окунів, одна плотвичка.
Я зловив 14 рибинок.
Ну я десь 8.
7 платвіць і всі остальні окуня.
Я десь 8.
Я теж десь так, а може більше. Да, дехто по дві, по три рибини зловив.
На перший тур хай буде, да, дехто по 2-3 рибини зловив, реально.
А я теж двадцятка зловив.
Ну, то ти взагалі красавець, ти обловив мене, бо мене десь 14 рибинок.
Ну, плюс-мінус. Я не знаю, може і більше.
Ну. Не були великі?
Ні, мене не було.
Ну, в мене маленькі такі, ну, плотвіць пару таких було. Ну, така, коротше.
Ну,
Плотва, окунь.
У мене отака плотва і отакий окуня.
коротше.
Може і менше, ну.
Та ти що, Віталя, дракона зловив якого? Покажи, Віталя. Та ти що? Оце я розумію, блін, чемпіон світу. Ото то натряс побідніків. Вітьок.
Ну.
Та ти що? Оце, звісно, я не знаю. Ото людина вміє ловити. Та ти що, во. Во, блін. Срач який. Та ти що, який мобідік. На, ховай в пакет бігом, ховай.
<laughs> Знімай.
Аж парує, глянь, та ти що? Опа.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи ти справді почуття знову грав наш останній раз?
Ай-яй-яй, краса, яка тако після такої рибалочки. Ай-яй-яй. Ласочка.
Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба.
Ну що, друзі, по підсумках. У мене 150 грам з мого сектора. В Андрюшича 90 грам з сектора. Ну і Віктор Теодосій у нас
17,5.
Ну не міг Вітька вас підвести на 400 грам.
сьогодні зловив 400 грам.
Кльов такий собі, але що маємо, то маємо.
Десяте. Гострічки. 10-те місце з 20 сильніших команд світу.
Красун, спасибо.
З 20 десяте, серединка.
Андрюха, йдемо.
Клас.
Коротше, друзі, Вітьок мастер. Зараз буду провіряти, як то мого бура достати.
Да, ножи розвернуло, блін, стопудово. Він не міг так заклинити. Тут треба вентилятор назад виходити, наш отакого.
Ну як він вийшов? Він не виходить так.
Та вийде він так.
А ну, пробуй.
Бо бурс. Ну, ножи стали. А далі його загнати. І зробити такого.
Я так теж пробував.
І що? Ножи боком. Ножи боком стали. Отако пробував?
Да.
Ну, ножи пердець. Ножи розвернуло. Лунка крива і не вийде, не виходить, поняв? То Серегін?
Да.
Серега, зламаємо тобі зараз, зробимо з бурильника.
Санек, короче, мій спаситель.
Ну, треба дало було, ніхера, блін, бо...
Виручив мене. Я ж тобі що кажу.
Ну, ножи видно, бляха, десь.
Ага.
Вінтик став, типу, ножи, поняв, і все. А я буду там ти пакета обрізав, ну я ти пакети наклав, такі хороші. А що ж так забурився? Ти десь криво забурив, блін. Ні, акуратно. Ні, ножи, бляха. А що занадто ці отки повилазили, дивись, як вони так позакручував. Та вроді цілі. Трошечки привіж, там колонки йдуть понад самим цим.
Короче, друзі, бур врятований.
І там дивися, там черпак лежить.
Ножи цілі.
Жовтий, поламаний.
Просто виходить, що я попав в ту саму лунку, де, типу, ну, коротше, я попав в стару лунку, якої не було видно, і не зміг його витягнути.
Ага. Да, там, блін,
Але братва помогла, все супер.
той обірвав там два рази. Той два рази одірвав.
Та й таке.
Ведмеді, поняв, одну лунку. Зайди туди.
Щось перестало там клювати.
Йдемо зараз забирати снасті і будемо готуватися до другого туру. Ні, Вітьочок?
Брунвейн!
<laughs> І Брутвейн, Літвейн!
<laughs> Зараз Літвен, ти зарази гарячий пийнув, бляха.
<laughs> Ай, красота, ні?
Бляха, всенька аж мокрий став.
Ну, чітко.
Блін, гаряча така штучка тая.
По периметру можна. Аби тільки за лінію не заскакати. Лінія флажка. Ну, отут ми якраз навпроти дамби завжди ловили окуня на ультралайт. І я думаю, що, можливо, зараз теж буде працювати саме це місце, тут пісочок. І я думаю, що тут має бути окунь. Ну, буде видно. Друзі, вибачте, що вам не знімаю сам процес, там ігри, мормишки, я вам потім все покажу, на що ловив і що як. Але знімати не можу, тому що не можу підводити команду. Треба максимально швидко все робити. У мене штатив лежав в машині, але, думаю, не буду нього брати, не підставлятиму команду. Тому що кожне очко, кожен грам, кожна рибка дуже важлива і часу обмаль. Тобто 2 годинки воно пролітає просто в секунду. Тому так. Отож, я думаю, для вас це буде мить, для мене 2 годинки, і обов'язково вам зразу буде включення після закінчення туру. Тому будьте з нами. Ну що, по другому туру особисто я задоволений. Хоч рибка невелика, але рибка клювала. Тобто в мене зараз клювань набагато більше було, чим в попередньому турі. Зараз покажу. Ось. Разом. Мій уловчик. Тобто, ну реально, от плотва доволі непогана. Друзі, як я обіцяв, покажу, на що ловив. Такі на удочки, балалайки. Так, ловив я на таку от капельку. Зараз фокусує. Оп. Оп. Отака серебриста. Ловив ще я на таку мідяночку. От вона, теж красоточка, хорошо себе показувала. І будемо йти до центру. В цілому, якщо чесно, змагання дуже круті. Класно, що ми прийняли участь, не зморозились. <laughs> Одним словом, бомба. Віталіку особливо дякую за організацію. Хороший рівень. Круто, круто. Ну, тепер найголовніше і найцікавіше знати, яке у нас місце. <laughs> Це просто, гляньте. Я біля цих лунок просто сидів, гляньте, як в мене ці намерзли на коленники. І на раз, типу сіно в воді. Не сильно комфортно. Ну, хлопці відловилися. Та ти що, глянь. Скільки в Санька пакуночки. Саня, що тут в тебе стільки пакунків?
Да.
Де стільки риби набрав?
Та хулі ви думали? Треба вміти ловити.
<laughs> Тримай мого.
Во.
Та пойдет, не ноль, та й вже добре.
Во. 100%.
Тож риба на водохранки клювати тиждень точно не буде. <laughs> Виловили всю. <laughs> Ну що ви, бандити?
Я зараз мовчи. Ну, налупасив трохи, ні?
Налупашили? Ну, якщо чесно, я. Блін, ну я цього разу лучше, ніж перший раз.
Скільки?
Я теж лучше.
Чай? Андрюха, я чайок угости людину.
Да, скільки це?
Зараз пригостим.
Скільки ти вальнув?
Коротше, в мене клювали невеликі риби.
Невеликі.
В тій стороні, але я зловив десь біля 25-30 штук.
Я десь більше 30-ки мої теж вальнув.
Ну.
А більше 30, але всі маленькі. Ну, одну 150 грам великого. Ну, більшенько.
Хорошого взяв, ну?
А ті то все-таки дрібненькі були.
А зятьок, Андрюшик.
Я теж таких пару штук зловив.
Да? Ну я такого ні одного не зловив.
Ну. Я 3 чи 4.
Коротше, я так поняв, що ви круто отловилися цього разу.
Ну, хто його знає.
То я думаю, що ми, може, з 10-го, може, даже.
Нам не комфортно, бо дві що робиться.
Та в мене таке саме було, то ти що?
Я просто в болоті сидів, в воді прям бльовть, бльовть.
Ну.
Бляха, взагалі некомфортно так було, що капець.
Да-да-да. Та сама двіжуха. Так, як і очікував, пацани класно відловилися. Так що будемо чекати позитивний результат.
Дешеве пиво на надії гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми. Візьми з собою це плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота.
Директор академії. Сума балів антилопи гну 27 балів.
Антилопа гнув. Вітька облавлювали лунки, які Вітьок сверлив. <laughs> Він, да? Ну чому у нього зараз? Ми зараз з ним поговоримо.
Академія! Світовський Андрій Миколайович! Жалкін Віктор Анатолійович і Корнійчук просто Андрій. І чемпіоном стала команда у складі Яцина Віталій, Кужель Вадим, Гордієнко Михайло, Автоаптека.
Знов в кармані принесли окунів.
100%.
Ні, їм просто знизу зразу цепляли.
Ладно, не ви думаєте, я знаю, що з собою носить.
Красавці? А що, називати десятку лучших не будуть? Чи що? Як то так?
А де твій цей?
А що, то нас не назвуть, що ми там, типа, дев'яте місце?
А що це таке?
Не назвуть, наверное, да?
Не назвуть календарики.
Вони виводили, тож бачите, як всі, як швидко. Зараз там все зроблять.
На тобі ще. Хай будуть.
Та на що мені?
Я не календарі.
Будеш відмічати
На.
А вони мені треба.
кружечками, коли ви їхати на рибалку, коли ні. <laughs> Буде календар рибака.
Думаю, десь 19.
Саня, то що, не скажуть лучшу десятку чи що?
Війшов в десятку, чи ні?
Ні, ми дев'яте місце. Але все одно хотіли, щоб нам там сказали, там гострі очки.
Ну, молодцы, все, гострі гачки, молодцы.
Бач, чоловік 19 місце.
Дев'яте місце, вообще класс.
З 20 команд, правда?
Конечно. Супер.
Чітко. Дебютували, пацани. Ну що, ладно, не назвуть нас, так і не назвуть. Ну нічого страшного. В следующий раз буде перше місце, то вже назвуть точно.
Ми саме назвали.
Андрюша. Хорош, Андрюша. Саша, суддя, уровень.
Давай.
Ну що, друзі, отакі у нас були змагання. Перші наші дебютні. Зайняли ми дев'яте місце серед 20 команд. Я вважаю, що це непогано. Ви напишіть в коментарях, як на вашу думку, наш дебют.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
<laughs> Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Та до нових зустріч. Пока-пока.
Пока.